Спогади, сльози і домашній борщ. У Херсоні просто неба біля театру показали моновиставу, героїня якої – це жителька Донбасу. Вона розповідає про своє життя і під час цього готує їжу на вогнищі. За сценарієм української авторки Неди Нежданої, героїня не змогла виїхати з окупованої території через своїх домашніх тварин. За задумом режисера, після вистави глядачі куштують справжній борщ, який на сцені зварила актриса.
Звичайний вечір робочого дня у Херсоні, але у сквері біля театру грає оркестр. Під вишукану музику жінка у скромному халаті та темних окулярах порається біля вогнища.
Безліч машин, людей, які ходять, які безучасні. І вона має сконцентруватися лише на тому глядачі, який сидить перед нею, і пробитися через нього, добитися до їхніх сердець, до душі, до голови.
Коли збираються глядачі, героїня починає нарізати овочі для борщу і розповідати про себе. Вона – жителька тимчасово окупованої території на сході України. Родина вирішила виїхати з міста, але почала народжувати їхня кицька. Господиня вирішує залишитися вдома і вмовляє чоловіка виїхати з дітьми без неї.
Отак ми цілу ніч народжували трьох кошенят. Перше біле, друге сіре, а третє таке малесеньке, таке чорненьке. Ой, Господи.
За сценарієм, героїня допомагає українським військовим і за доносом сусідки потрапляє до рук бойовиків. Коли вона повертається, бачить пограбований будинок і вбиту кицьку. Жінка забирає кошенят і йде. Свого імені не називає. Це збірний образ. Вечірні сутінки за час вистави переходять у темряву.
А вам, вам я залишу окуляри. З ними просто легше звикати до темні.
Після вистави глядачів пригощають борщем, який зварила оповідачка.
Дуже змішані відчуття, якісь і піднесені, одночасно дуже сумні. Але борщ дуже смачний.
Оце все можна показати, оце треба пережити. І це треба витримати, їй витримати теж, щоб до нас донести.
Акторка Світлана Журавльова каже, варити по-справжньому борщ на вулиці і одночасно розповідати зворушливу історію, пропускаючи її крізь себе, дуже непросто.
Ми намагаємось заставити нашого глядача думати, розмірковувати, вибирати, як то кажуть, на якій стороні бути, як розуміти цей світ.
Виставу «Просто неба» покажуть ще кілька разів. У сквері біля Херсонського театру її демонструють безкоштовно для усіх охочих. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Т С Н, один плюс один.